Кошенята, попліткуємо, говоримо про покаяння Пренткович-Гонковського, Машуковський, Еліна Світоліна, Грузія в Євросоюзі, ОХМАТДИТ, Роговенко і Таллер. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Це дуже допомагає вашим улюбленим блогерам бути більш почутими. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск ми з вами почнемо з того, як псевдо патріоти, бізнесмени, відома сімейна пара, відома вже на всю країну, значить, створюють робочі місця під час повномасштабного вторгнення, а їх хейтять. Орендують величезний офіс, величезний офіс, бутік в центрі міста, роблять там ремонт за свої кошти, дають робочі місця. І їх також хейтять. Не просто бутик, а це справжнє місце дорослої насолоди в прямому сенсі слова, адже це кекс-шоп. Отже, Пренткович, Гонковський записали щемливе, щемливе відео покаяння про те, які вони бідні та нещасні. Тож давайте подивимось шматочок.
Почався цей кризовий період після січня місяця, я зрозуміла, що все, я не можу. І ми трішки реорганізували команду, багато кого відпустили, частину взяли на попроектну роботу, і це для мене прям такий був, мабуть, один з найбільших ударів, тому що, блін, це був, це і є важливий проект для мене.
Мабуть, мабуть, якби ми закрили все одним днем і не продовжували, да, ми би були багатшими, умовно, тому що ми витратили дуже колосальні кошти на певний період утримання.
Ми би були зараз це мільйони гривень.
Потім після цього ми щось реорганізовували, щось намагалися втримати. І знову ж таки, деякі проекти позакривались, деякі перетворились на попроектну роботу і так далі. І насправді найцінніше і най, найбільша проблема, яка в цьому всьому була, і за що ми тримались і досі тримаємося, це за людей, які працюють в наших командах, тому що це реально класні люди. Неважливо, які проекти в нас запускаються чи зупиняються, якщо з нами залишається ця команда, то я впевнений, що ми можемо запустити і перезапустити будь-що, будь-які проекти, будь-де і так далі. Але з цими людьми це, це важливо.
І навіть зараз, коли все це неслося, в періоди максимально складні, <laughs> ми орендували приміщення для інсайду, для нашого офлайн-секшопу в центрі Києва, коли це було максимально нелогічно, насправді, тому що ми не знали.
Це було прям, прям в перші, перші тижні ось цього всього хейту, перші дні, і все несеться, а ми зізвонюємось по оренді приміщення, беремо на себе відповідальність, починаємо ремонт, і досі він там.
Перші дні. На себе відповідальність. Інв... Починаємо і робимо класний ремонт, інвестуємо десятки тисяч доларів в те, щоб зробити це класно, красиво, щоб в киян було ще одне кльове місце, куди можна сходити і придбати щось класне для свого задоволення і ментального також.
Ця сімейна парочка так нічого і не зрозуміла, адже справа не в тому, що ви створюєте робочі місця, вас усі хейтять. Справа в тому, що ви зачепили найболючіше. В той час, коли країна захищає себе як може, Гонковський спокійно може виїздити і насолоджуватись життям. І хто винний в цьому? Звичайно, українці. В жодному випадку не ПРЕНТКОВИЧ і Гонковський. В додаток до цієї інформації мені ще кошеня дещо надіслало. Маю цікаву інформацію, чи то штрих до портрету. Серед піарників, інфлюенс-маркетологів є закритий чат, де є всі зашквари і деталі про блогерів. В нього всі мріють потрапити і ніхто не може. Так от, ближче до суті. Вчора дівчина на стрімі злила два цікаві штрихи про ПРЕНТКОВИЧ. Як вона писала про хворих дітей та як тішилася, що в магазин, якому зробила неякісну рекламу, прилетіла ракета. І загалом цікавий ефір був, раджу послухати, чисто такі штрихи до образів нашої інстаграм-тусовки. Ще до виїзду ПРЕНТКОВИЧ на похорони свого брата військового підбирала Family Look. Можливо, десь навіть знайдете в інтернеті ці скріни сторіс. А до повномасштабного вторгнення обізвала факт відстоювання національної гідності агресивним націоналізмом. А, то почалося, коли їм говорили за гіви з російськими блогерами і так далі. Звичайно, все анонімно. Звичайно, анонімно, друзі. Я скільки раз казав, кажу і буду казати. Ви мені можете надсилати інформацію взагалі без будь-яких проблем і хвилювань, тому що все, що ви присилаєте, залишається між мною та вами. На цьому і будується принцип нашої спільноти, як мінімум. Отже, я думаю, кожен може зробити свої власні висновки щодо ПРЕНТКОВИЧ-Гонковський. Я їх вже, знаєте, не розділяю. Для мене це одне ціле, адже, знаєте, два сапога пара, як то кажуть. Оце саме той випадок. І добре, що ці персонажі не можуть спокійно так повернутися на український ринок, тому що якщо ми почнемо допускати таких, як ПРЕНТКОВИЧ, Гонковський, Влад Яма, Олег Винник, Потап, цей список просто незчисленний, Олег Кензов, вони будуть нагліти і будуть потім притягувати ось цей російський мір в український інфопростір, адже вони усі ватніки. А ПРЕНТКОВИЧ, вона просто із тих людей, яким взагалі чхати, що там відбувається. Її цікавить виключно власна дупа. Тож такі невеличкі, але досить вагомі, на мій погляд, штрихи до портретів. Дякуючи нашій спільноті, ми завжди щось знаходимо цікавеньке та важливе. Що ви думаєте про цю ситуацію? Можливо, хтось працював з ПРЕНТКОВИЧ або Гонковським. Можливо, ви у них замовляли рекламу, залишились незадоволені. Що взагалі сталося між вами? Поділіться, будь ласка, хотів би дуже дізнатися.
Ну що, друзі, давайте обговорювати це в коментарях. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота. Певну частину контенту я пощу там, адже не все можу висвітлювати на Ютубі. Тож я вас дуже прошу долучитися, там у нас завжди гарячі ексклюзиви. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А зараз ми подивимось невеличке відео Олега Машуковського, який завжди живе в своєму світі. Людина, яка зациклена виключно на собі. Людина, яка виховує мавпочку, мавпочку. Тобто Машуковський – це взагалі не про те, так, я включив, так, включив там гірлянди чи ні, перевіряю. Людина, яка живе тільки своїм життям. Він ніколи не коментував нічого політичного, соціального. Він просто живе свої кращі роки. І тут Машуковський включається, коли сталася трагедія в ОХМАТДИТі, коли російська ракета пролетіла неодноразово в ОХМАТДИТ, дитячу лікарню, одну з найбільших в Європі, в пологовий будинок, в одному із Ж К Києва взагалі повністю рухнув увесь під'їзд. А в той день, восьмого числа, була величезна кількість жертв, величезна кількість загиблих серед місцевих жителів, величезна кількість постраждалих дітей від російської ракети. Світові зірки засудили дії Росії. А такі організації, як ООН, це спокійно проковтнули, в принципі, як завжди, і я не розумію, навіщо існує ООН в сьогоднішніх реаліях. А стосовно Машуковського, навіть він, будучи далеким від усього, нічим абсолютно не цікавлячись, включився, поїхав, допомагав, не робив це показово, не робив з цього суперконтент, сторітелінги, просто закупив усе необхідне, приїхав і допомагав на місцях. Було багато блогерів, і Шаманська приїздила, і Юла була, кого тільки не було. І я хочу подякувати кожному, хто не залишився байдужим, тому що це величезна трагедія, це шрам в нашій сучасній історії. Це те, чого не забути ніколи. Це те, що занурило усю країну, усіх свідомих людей в стан трауру. Лише несвідомі люди та ждуни творили повну херню, але про це трішки пізніше. Ось відео Машуковського.
В цей день блогери і взагалі медійні люди розділилися на декілька категорій. Були такі, як Машуковський, були ті, хто збирали величезні суми грошей, донати і допомагали Охматдиту, адже загально при ініціативі Монобанку було зібрано понад сто мільйонів гривень за декілька буквально годин. І були такі блогери, як Євген Таллер, людина, яка не продукує нічого корисного в суспільство, людина, яка знімає абсолютно примітивнішу рекламу, яка залишена будь-якого гумору і здорового глузду. І от Женя Таллер з восьмого на дев'яте число не постить взагалі нічого. Окрім поздоровлення із днем народження Даші Квіткової. До речі, Даша теж була на місці трагедії в Охматдиті, допомагала. Дашу, тобі дякую за це. Молодець. Молодець, що не залишилась осторонь і що приїхала і долучилася до цієї важливої допомоги на місцях. Повторюю ще раз. І у Жені Таллера нічого не відбулося в житті важливого, важливого, значимого, з тієї точки зору, що ну, постити збори, в першу чергу говорити про акт російської агресії, це ж буде псувати статистику, не прийдуть рекламодавці. У мене взагалі велике питання до рекламодавців, які приходять до Таллера, якого дідька, тому що ця людина, ну я, я не розумію, в чому його контент, від слова зовсім. І от я хочу, щоб ви знали наших героїв в обличчя, адже Таллер виїздив під час повномасштабного вторгнення не один раз, бо він помазаний, бо йому дозволений виїзд, він насолоджується життям, кайфує. Живе свої теж кращі роки, знаходиться в Форбсі тридцять до тридцяти, і він цим так пишається і не виділив жодної копійки, ніякої допомоги, ніякої реакції, ніякого перепосту, нічого від слова зовсім. І я хочу, щоб ви знали в обличчя таких пристосуванців, адже ці люди продовжують жити, заробляти в Україні, заробляти на вас в тому числі, але коли стається трагедія національного масштабу, вони так закривають очі, а потім оп, їх відкривають, коли вже трішки все затихло, і вони продовжують свою діяльність, як ні в чому не бувало. Тож ми повинні знати в обличчя таких людей сто відсотків. Але є ще третя категорія блогерів, які як під кальку писали одні і ті ж майже меседжі, просто дещо іншими словами. Так, так, так. Свічкаренко. А, значить, він натякає нативно про те, що потрібен мир. Які там кордони дев'яносто першого року? Ви, мабуть, і не згадаєте, хто такий Свічкаренко. Я б теж, але це колишній учасник «Холостячки». Далі, Ксюша Манекен, яка теж говорить про те, що а-а-а, нам потрібні перемовини, ви що? Ледве там не на умовах Росії. Далі, Влада Роговенко, це Ой, господи, блогерка. Взагалі не знав, що вона блогерка, пам'ятаю її тільки по шоу, здається, від пацанки до панянки, вона там приймала участь. І вона пише: «Я в шоке от новостей, пусть клоун, клоун», тобто вона називає Зеленського клоуном. Клоун едет и договаривается о мире, хватит невинных смертей и этого ужаса. Но сколько это будет продолжаться? Моей злости нет предела, я ненавижу власть с двух сторон. Яка взагалі вигідна позиція? Типу, ну я ж не є ворогом, я просто та, яка проти і тих, і цих, я за мир во всьому мірі. Вау, класна позиція. Я вже мовчу про те, як Роговенко заробляє гроші на своєму офісному бізнесі. Я не хочу туди поглиблюватись, бо це така моральна яма і це така багнюка. Мова йде дещо про інше. Також, здається, не здається, Саша Волошин теж долучився і говорив про те, що треба змінити правила гри, грати по правилам росіян, а, значить бути хитрішими, мудрішими, і треба мир. І, коротше, цих блогерів і повідомлень – це просто лютий треш. І ви знаєте, я б не звернув на це увагу, якби не один момент. Майже однакова калька в усіх. Ну реально. Тобто, одні і ті ж самі меседжі про перемовини, про так званий мир, тільки дещо іншими словами. Але від перестановки доданків сума не змінюється. І ви це чудово знаєте. В мене назріває питання, а чий це наратив конкретно? Чию методичку відпрацьовували? Тому що на е, перше сприйняття ця методичка, вона просто ідеально, ідеально вкладається в, скажімо так, в парадигму світу росіян. Це максимально вигідний варіант для Путіна, це максимально вигідна історія. Зараз заморозять, підготуються і знову нападуть, і незрозуміло, чи вистоїмо ми потім. Розумієте? Ну, от це так виглядає перше сприйняття. І я взагалі вважаю, що не ось цьому інстаграмному лобі приймати рішення, приймати рішення і розповідати на багатомільйонну аудиторію, як потрібно себе поводити, що потрібно робити чиновникам. Давайте почнемо з того, що в інстаблогерів немає політичного досвіду, вони не працювали ніколи в цій сфері, вони а, жодним чином не мають дипломатичних навичок, але на мільйонну аудиторію вони можуть волати. А в мене запитання, а яким чином ось ці блогери, в стрічці яких пранки, розпаковки, лайфстайл, різко зацікавилися політикою і почали про це говорити? Я розумію, що є неймовірна втома. Я розумію, що у всіх стан відчаю. Ми бачимо по шоу-бізнесу, що нічого не відбувається. Артисти не роблять нічого, бо вони не знають, а що далі. Які концерти, коли ОХМАТДИТ, маленькі діти, Діти, які хворіють. Це говорить про те, що у росіян немає нічого святого, їм взагалі чхати. Вони не дотримуються жодних правил війни, які визнані в світі. Їм чхати, вони хочуть нас кожного до останнього перебити. От і все. От і все. А ви, коли говорите ось такі меседжі, починаєте підігравати конкретно російській пропаганді. У мене запитання, кому це потрібно? Можливо, хтось це зробив несвідомо, не буду відкидати такий варіант. Хтось зробив це свідомо, а хтось зробив це за величезні гроші. І тут питання, за чиї гроші, для кого це потрібно? Звичайно, почекайте, не можна зараз сказати, що от вони відпрацьовують методичку, вони що, не можуть мати свою думку? Вони можуть мати свою думку. Окей, я сто відсотків говорю про те, що ми у вільній країні, ми маємо право на власну думку, на власне життя і так далі. Відповідно, якщо це власна думка, хочу наголосити ще раз. У мене виникає запитання, а чому ця власна думка колективна, одна на усіх, з конкретними меседжами, з конкретними меседжами, просто дещо іншими словами? Будь ласка, подумайте і проаналізуйте, все лежить назовні. Тому мені дуже сумно бачити те, що, як я сказав, є три категорії медійних людей. А коли країна зіштовхнулася з такою величезною трагедією, одні виїхали на місця, допомагали, робили донати, збирали, робили усе, аби підтримати ОХМАТДИТ, підтримати діток, допомагали розбирати завали, допомагали лікарям. Інша категорія блогерів, які просто мовчали. У них все нормально, вони в своєму житті, в своїй бульбашці, і чхати вони хотіли, що тут національна трагедія. І третя категорія ось цих самих таких казачків. Для мене це сірі а, конячки, бо я не розумію, це їх власна думка, чи вони на когось працюють. Тому що саме негативні персонажі з величезною аудиторією якраз і проголошували, скандували фактично один і той же меседж. І в мене назріває питання, на кого саме вони працюють, що саме вони а, намагаються втюхати аудиторії, тому що, на перший погляд, це саме та методичка, яка зручна для росіян. Тому дуже сумно, що, дивіться, от з одного боку вся країна об'єдналася, усі допомагали, а з іншого боку, медійні люди поводили себе абсолютно по-різному, проявляючи себе Дещо неоднозначно, специфічно або взагалі з повною байдужістю. Тому ось так, друзі, робіть висновки, я не міг не поговорити про це. Мене запитували, чому ти про це не говориш там зараз, в момент, коли сталося. Тому що це та ситуація, якій потрібен час, аби проаналізувати, подивитися, хто як себе поводив, і потім це все зібрати в єдине ціле, потім робити якісь висновки на тверезу, холодну голову, як то кажуть. Давайте поспілкуємось в коментарях. Я просто собі обіцяв зробити легкі випуски, щоб вас відволікати від усього жахіття. Але коли ти говориш про загиблих і згадуєш медперсонал в Ісіді, ти згадуєш про хлопчика з сестричкою і мамою, які загинули, а воно так <laughs> накриває. Хлопчик, який загинув, постраждав в, в ОХМАТДИТі. А воно так накриває, і воно мене дуже злить, що я не розумію, коли ось це все виміряється масштабом таких трагедій, ціною людських життів, з якими не рахуються взагалі. Виходять там блогери і говорять, що от, давайте, давайте домовимось, давайте грати про яким правилам. Ви можете це сказати в очі людям, які втратили своїх близьких? Ви можете отак підійти і сказати, але ви можете відпрацьовувати свідомо чи несвідомо російську методичку. Сумно це, друзі. Це дуже сумно. Не відходячи від трагедії, яка сталася, я дуже хочу вам показати відео тенісистки Еліни Світоліної. Еліна Світоліна не змогла стримати сліз після перемоги в матчі одна восьма фіналу Вімблдонського турніру. Українська спортсменка здолала китаянку Ван Сіньой, вийшовши до однієї четвертої фіналу. І Світоліна просто на власному прикладі показала, що означає, коли болить. Що означає, коли тобі байдуже на усе навколо, коли в твоїй країні трагедія, ти усім серцем зі своєю батьківщиною. Давайте подивимося.
A very difficult day today for Ukrainian people.
Дуже складний день сьогодні для українців.
Першої ліги, зрозуміло, що емоції трошки переважають, тому що вони так само, як ми зараз переживаємо за те, що наша країна зараз відбувається.
Ну, приємно, що оплески на трибунах є, що глядачі, я сподіваюся, розуміють, про що йде мова.
Так, багато з них Сумнівів для обличчя, там ми розуміємо, що він працює людина.
So yes, it was not easy to focus today on the match, and um, you know, since the morning it's uh, very difficult to read the news and just to go on the court, it's, it's extremely tough.
Нелегко було фокусуватись на матчі. Е, Важко було читати новини з самого ранку.
So I'm happy that I could play today and uh, get a win.
Друзі, і на завершення щодо майбутнього Грузії. Сакартвело. Дуже сумна історія насправді. Посол Євросоюзу в Грузії Павло Герчинський заявив, що наразі вступ Грузії до Європейського Союзу призупинено. Про це дуже чітко заявили лідери Євросоюзу після саміту Європейської Ради. Я не можу собі уявити, що цього року Грузія рухатиметься вперед, зробить кроки, тому що лідери Євросоюзу вирішили заморозити процес вступу. Тепер вони терпляче чекають більшої ясності від уряду Грузії, заявив він. Як ви могли зрозуміти, Євросоюз призупинив процес вступу Грузії до блоку. Все це пов'язано з тим законом, який проголосував парламент Грузії про іноагентів в країні. Наступний крок е, хочуть розглянути ел ге бе те к'ю плюс як <clears throat> організацію. Е, зрозуміло, це слово не можна читати, YouTube дуже е, чутливий до подібних термінів. І Грузія просто з тієї країни, яка вирвалась ніби з пазурів пострадянського простору, вирвалась з пазурів Росії, впевнено падає на самісіньке дно, повертаючись до Радянського Союзу. І це дуже сумно, тому що, мені здається, грузини – це, в першу чергу, це хороша нація, це сучасні люди із сучасними поглядами, які хочуть бути частиною демократичного світу. Але проросійська влада їх тягне на самісіньке дно. І незрозуміло, чим це завершиться. Конкретно приклад Грузії, він дуже сумний і дуже показовий для інших країн бути дуже обачними, коли ви вступаєте в будь-які зв'язки з росіянами. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підтримка, коментар для просування цього ролику. Друзі, я вам дуже хочу подякувати. А, важливий момент, е, значить, подякувати за те, що ви долучилися до нашої ініціативи. Е, це банка накопичувальна для наших захисників сімдесят восьмої бригади Де Ше Ве. А зараз ми її призупиняємо, нашу співпрацю тимчасово, тому що усі задачі на сьогоднішній день виконані завдяки вам, завдяки вашій небайдужості. Ми закрили величезний збір хлопцям та дівчатам сімдесят восьмої бригади Де Ше Ве. Ми допомагали закупити колеса у свій час. Ми допомогли, закупили крутезні павербенки нашим захисникам. Тому все, що ми могли зробити на сьогоднішній день, ми зробили саме завдяки вам. Тож я вам дуже вдячний. Ви в мене великі розумнички, і я пишаюся нашою спільнотою. Ну що ж, друзі, не прощаюсь, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!